На огляді сьогодні моделька Cyma CM47T. Також є варіант Cyma CM47B. Комплектація включає в себе пістолет на 11 куль, запобіжник, корпус іде повністю пластиковий, 65 метрів в секунду іде швидкість вильоту, пластиковий магазин для автомату на 525 куль. Також в комплекті йде ось така невеличка граната з кулями. Кулі ці підходять тільки для пістолету, для автомату треба купляти окремо страйкбольні кулі. Бажано зарядка для акумулятору. Акумулятор вже знаходиться в прикладі, під'єднаний. І є у нас частина, про яку ми вам розповімо в кінці відео. Так що дивіться до кінця. Лазер з батарейками, фонарик також іде з батарейками в комплекті. Тактична цівка, кріплення з лівої, з правої сторони, з верхньої і знизу. Антабки для кріплення йдуть металеві, ручка тактична йде, колір тут такий він пісочний. Весь автомат виконаний з пластику, приклад пластиковий, антабки для кріплення самого прикладу йдуть стальні, кришка ствольної коробки пластикова, цілик регулюється, цівка пластик, пластик, колодка мушки пластик. Зараз покажу сам автомат. Дуже круто виглядає ця моделька. Є два режими стрільби, запобіжник, клавіша скидання магазину, шахта магазину з самим соплом. Затвор тут нерухомий, регулювання є ось цієї колодки, воно муляжне. Ну і в принципі це все, що потрібно знати. Тильник знімається зсовуванням вниз. Тут ми маємо доступ до акумулятору. У акумулятора є балансир роз'єм для того, щоб можна було заряджати. І от окремо коннектор міні-тамія для підключення самого автомату. Перевіряємо. Одиночка. Автоматичний. Після того, як ви завершили стрільбу, обов'язково зробіть 2-3 холостих постріли для того, щоб кулі не залишались. Навіть якщо ви від'єднуєте магазин, все рівно в камері може декілька куль залишитись. Зберігання пружини повинно бути розслаблено. Для цього також робиться 3 постріли холостих, для того, щоб зберігати Автомат у боєздатному стані. Так, маємо ось такий магазинчик. Ми вже туди засипали. Як користуватись магазином, ви можете переглянути на нашому каналі, але я повторюсь. Відкрили, засипали сюди кулі. Ось на п'ятці знаходиться такий гребінець. Обов'язково, коли прокручуєте, прокручування повинно бути ось цим верхнім соплом вверх. Я вже прокрутив його. Ми можемо вставити його тепер. Обов'язково шторку ось цю закриваємо. Зараз так якось оп. Вставив, не вставив. Так, вставив, все нормально сидить. Після того, як ви прокрутили кулі, вони з'явились в соплі під верх. Ще прокручуємо, десь разів 10, для того, щоб натягнути пружину і не підкручувати там кожні 10 пострілів. Переводимо в режим стрільби. У нас є ось там така невеличка пляшка пластикова. Покажемо вам, як стріляє. Так, кульки зараз ще підкрутимо, бо я, мабуть, погано підкрутив. Так. І робимо стрільбу. У нас відстань десь, мабуть, метрів 2 чи 3. Куля більш-менш рівно летить. Хопап я вже налаштував. Як він налаштовується, покажу вам. Відходимо, мабуть, ще метрів з 10. Будемо спробувати попасти. Непогано попадає. Зараз відійдемо ще. Зараз буде, мабуть, метрів 15. Ось пляшечка наша. Підкручуємо. Ну, в принципі, непогано. 10-15 метрів. Прицільна стрільба. Це досить непогано. Виглядає дуже круто, аутентично. Розмір у нього один в один. Робимо стрільбу. Ну, я якось прицілюсь так, щоб можна було попасти.
Кульки легкі тут стоять, 0,20, можна брати важчі. Важчі, вони будуть летіти непогано. Плюс до всього акумулятор знаходиться тут в стоковому стані, ну тобто його не заряджали. При зарядженому акумуляторі буде трошки краще. Як налаштовувати хопап? В даній моделі знаходиться він під кришкою ствольної коробки. Ось так просто знімається. Обережно дивіться, коли будете знімати, не зламайте ось цей зуб, який заходить сюди всередину в паз. Хопап знаходиться ось в цій частині. Планочка там є, яка регулюється. Регулювати її можна, ну, за викрутку візьміть, регулюйте викрутку, коли повністю шторка знаходиться у висунутому стані, давління на резинку не відбувається. Тобто куля летить без будь-яких там втручань. При зсуванні назад воно трохи давить на резинку, відповідно давить на кулю і закручує її, тобто вона може бути летіти рівно або трошки вверх. Ну, це вже будете регулювати, будете дивитися. Але єдине прохання не засовувати її повністю, тому що воно буде чересчур давити на кулю, а так як це не страйкбольний автомат з металевими шестернями, тому треба буде це все підрегулювати. Також ви можете відрегулювати планку, відходячи там на певну відстань, ви можете виставити собі цей цілик, регулювати його, щоб при пострілі через цілик та мушку ви точно попадали в ціль. До цього автомату одразу можна 0,30 докупити, вони є у нас на складі, можемо їх вам допакувати. Вартість такого автомату 2600 з копійками там. Це той комплект, який ви бачите зараз. І кулі страйкбольні, десь приблизно 450-500 гривень, в залежності від курсу на даний момент. Дуже сподобалось мені, хочу ще постріляти, показати вам, як воно гасить. Так, з запобіжника знімаємо. І все. Мішень ми зробили. Зараз я хочу відійти на певну відстань, показати вам, як летить сама куля в автоматі, щоб ви бачили це. Так. Бачите, вона при польоті трошки падає, тому хопап можна піджати на себе і буде непогана дальність. Тобто зараз відстань до паркану, ну, приблизно метрів 20. До паркану летить рівно і потім вже починає падати.
Так, ось таку маємо. Огляд ми на цей автоматик зробили. Ми зняли відео, що знаходиться під ось цією кришкою самого автомату, що корпус, бадік його ще називають. Людина, яка нам привезла цей автомат, у неї була проблема, вона використала ось ці кулі. І що вони зробили, зараз я вам покажу, чому я не раджу використовувати звичайні кулі, щоб ви бачили, до чого це призводить. Камера Hop-Up. Що відбулося? Нозл стоїть там алюмінієвий, відео буде в кінці, посилання на це відео буде в кінці. Ось що відбулося. Воно повністю натрамбувало камеру Hop-Up битими кулями, ось зламаними, ви бачите їх, і зламало камеру. Окрім того, що воно зламало камеру, воно погнуло, порвало, зігнуло резинку Hop-Up. Камера 250 гривень, резинка 150 гривень, ну і ремонт гривень 100. Тому ви можете бачити, до чого призводить використання нестрайкбольних куль в таких автоматах. Також дуже раджу вам використовувати тут одиночний режим. Автоматичний режим стрільби в таких автоматах він недопрацьований. Делаєр, який знаходиться тут, це такий виступ на шестерні, який віддвигає цей нозл і дає кулі зайти в стволик. Він недопрацьований самим виробником, і через це він дробить кулі. Страйкбольні ще не так, а ось ці звичайні взагалі як насіння лущить. Тому використовуйте те, що я вам совітую. Совітувати я вам поганого не буду. Чому? Тому що якщо ви у мене придбаєте, то мені потім прийдеться це ремонтувати. Все, вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш OLX, переходьте, замовляйте. І якщо вам щось потрібно по ремонту або якась іграшка топова по типу як оця, можете нам писати, дзвонити, все, що потрібно, ми вам дамо. Всім гарного дня, до побачення.